Я обурений рішенням Генеральної асамблеї Міжнародного паралімпійського комітету про відновлення всіх прав Національним паралімпійським комітетам Російської Федерації та Білорусі. Нагадаю, що представники цих країн останні 3,5 роки брали участь в міжнародних змаганнях виключно під нейтральним прапором. Зараз же вони зможуть продовжити свої виступи з власним прапором у власній формі, тим самим демонструючи власну філософію на весь світ. Парадоксально те, що всі ці роки вони розказували, що це не є проблемою, і їх представники занесуть валізу грошей в міжнародний комітет і їх відновлять. Я не вірив у такий розвиток подій, але, як бачимо, так і сталося. Але ми сподіваємось на вирішення цього питання в зворотній бік і тримаємо кулаки за наш Національний паралімпійський комітет України у цій нелегкій дипломатичній війні. Хто мене не знає, мене звати Данило Чуфаров, я є діючим рекордсменом і чемпіоном світу, дев'ятиразовим призером Паралімпійських ігор з плавання. Представляю Маріуполь і перші 20 днів повномасштабного вторгнення. Разом з дружиною ми були в своєму місті і на собі відчули все ставлення представників Російської Федерації до українців. Тому, як ніхто, ми розуміємо важливість цієї боротьби як на полі бою, так і в дипломатії. Тому знаю, що тільки разом ми можемо досягти успіху. До перемоги!